Всім привіт! 21 листопада 2024 рік. З вами компанія Електромотор. І зараз ми, друзі, порівняємо два інвертора Weekender робочою потужністю. Один кожний однакової потужності. Робоча потужність 1 кВт, пікова 1,2 кВт. Тобто заказуєте вроді Weekender 1200i, а можете на самом ділі отримати різні інвертора. В першу чергу ви бачите і по дизайну відмінність. Також, тобто перед нами, повтор, дві серії. Вот эта серія Х 1200i. У неї нема виходу 12 вольт. Перша відмінність. Щоб вам кинулося. В серії D 1200i є виход 12 вольт. Но це не суттєво, друзі. Як бачите, вони по габаритам відмінність мають. Так що, чому наголошую серія Х, Д, звертайте на це увагу, щоб не вийшло, ви отримали інвертор, а він не той приїхав. Ну, по різних причинах, не те, що вам хто хоче хто-то як то обманути, а неправильно зробили заказ. А на коробочці, бачите, просто 1200i. Немає ніякої серії ні Х, ні Д. Це я собі так позначив серія D. Він вагою серія D, це от этот побільше, вагою 20 кілограм, друзі. А серія Х 5 кіло, 15 кілограм. Я хотів сказати, на 5 кілограм різниця. А чому? Тому що серія D стоїть на цельній металічній платформі. А тут облегчена платформочка. От перша відмінність. Тобто одна потужність, одні технічні характеристики, а відмінність те, що в серії Х нема виходу 12 вольт, він легший, серія D є виход 12 вольт, і він на цельній металічній платформі. І тепер на ці модельки серії D 1200i я не бачу підкачки палива, а тут в серії Х 1200i, повторюю, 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 друзі, є підкачка палива. Також заливні горловини з клапанами.
Інформаційне табло, що на одній, що на другій модельки. Також є економ режим і включатель запалення, тобто генератора запуска є в обох. Тобто відмінність вага, тому що різниця в 5 кг в серії D цельнометалічна платформа, в серії Х облегшена платформа. В серії Х нема виходу 12 вольт, в серії D є виход 12 вольт. Ну, як то так от. І другий дизайн. Так що, друзі, де б не заказували, звертайте увагу на ці серії і так далі, тому що міняється трошечки і дизайн генераторів. Як бачите, різні платформи. Так що, кого зацікавили модельки на 1 кВт серії Х чи серії D 1200i, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми ж при можливості йдемо на зустріч по ціні. А також пишіть на Viber 063 426 10 10. Всім гарних покупок, до мирного неба. Телефонуйте 063 426 10 10.